Всім привіт у новому році! Сьогодні ми пропонуємо вам переглянути відео про топ-12 найбільших відкриттів сезону 24-25 серед молодих гравців, які ще не досягли 23 років. Ці футболісти вражають своєю грою і вже зараз привертають увагу не тільки фанатів, а й провідних клубів Європи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та напишіть в коментарях, кого можна було б додати до цього топу на вашу думку. Все зробили? Тоді давайте розпочинати. Морган Роджерс – 22-річний англійський нападник Астон Вілли, який приєднався до клубу, перейшовши з Мідлсбро за 9,4 мільйона євро. У клубному сезоні 24-25 Роджерс провів 25 матчів, забив 6 голів та віддав 4 результативні передачі. Його універсальність дозволяє грати на різних атакувальних позиціях, що робить його цінним гравцем для команди. Завдяки своїм виступам він привернув увагу тренерського штабу, і клуб розпочав переговори про продовження контракту, прагнучи зберегти його в команді на довгостроковій основі. Зараз Морган Роджерс оцінюється в 40 мільйонів євро. Ліам Делап – 21-річний англійський нападник, який у липні 24-го року перейшов з Манчестер Сіті до Іпсвіч Таун, підписавши п'ятирічний контракт. Станом на зараз він провів 18 матчів у прем'єр-лізі, забив 7 голів та віддав 2 результативні передачі. Його універсальність та фізичні дані роблять його ключовим гравцем в атаці Іпсвіча. Зокрема, 30 грудня 2024 року Делап відзначився голом з пенальті та гольовою передачею в переможному матчі проти Челсі за рахунком 2-0. За оцінкою трансфермаркета, вартість Ліама Делапа зараз становить 25 мільйонів євро. Марк Касадо – 21-річний іспанський півзахисник футбольного клубу «Барселона». Станом на січень 25-го року він провів 16 матчів у Ла Лізі, відзначившись при цьому трьома результативними передачами. У Лізі чемпіонів сезону 24-25 Касадо зіграв 6 матчів, провівши на полі 540 хвилин. Здається, що для тренерського штабу і для фанатів Блаугранас питання другого Бускетса закрите на довгі роки. Звісно ж, якщо Марк не буде травмуватись. Касадо надзвичайно універсальний гравець, його техніка та розуміння гри на найвищому рівні. Зараз цінник на Марка Касадо становить 30 мільйонів євро. Карлос Балеба – 21-річний камерунський півзахисник, який виступає за англійський клуб «Брайтон». У сезоні 24-25 Балеба провів 16 матчів у прем'єр-лізі, з яких 14 у стартовому складі, загалом провівши на полі 1167 хвилин. За цей час він відзначився двома голами та однією результативною передачею. Найкращим матчем для Карлоса можна вважати гру проти Челсі, де він зміг забити гол та віддати гольову передачу. Нинішня вартість Карлоса Балеба на трансфермаркеті оцінюється в 35 мільйонів євро.
Комо чудово спрацював на ринку з пасом, взявши у Реала мегаталановитого гравця, який не проходив в ростер дорослого складу. В Італії 20-річний Ніко довів, наскільки великий у нього потенціал. За 17 матчів у складі Комо Ніко забив 3 голи і віддав 3 результативні передачі. Тож не виключено, що мадридці одразу скористаються опцією зворотнього викупу. Варто зазначити, що гру хавбека нещодавно оцінив гарним відгуком сам Анчелотті. Також завдяки своїм виступам він привернув увагу провідних клубів, зокрема міланського Інтера. Зараз за оцінкою трансфермаркета Ніко оцінюється у близько 20 мільйонів євро. Джеймі Гіттенс – 20-річний англійський вінгер, який виступає за дортмундську Боруссію. У сезоні 24-25 він провів 15 матчів у Бундеслізі, забив 5 голів та віддав 3 результативні передачі. У Лізі чемпіонів зіграв 6 матчів, відзначившись 4 голами. Його швидкість та дриблінг роблять його гарною опцією під майбутній продаж за великі кошти. Завдяки своїм виступам Джеймі привернув увагу багатьох топ-клубів Європи. Нинішня трансферна вартість Джеймі становить 50 мільйонів євро. Амад Діало – 22-річний іворійський вінгер, який виступає за Манчестер Юнайтед. У сезоні 24-25 він провів 17 матчів у прем'єр-лізі, з яких 12 у стартовому складі, загалом провівши на полі 1144 хвилини. За цей час він відзначився двома голами та шістьма результативними передачами. Амад дуже швидкий та технічний футболіст, і навіть у такому кризовому Юнайтеді він робить різницю. Зважаючи на це, Аморім має дуже гарну опцію для покращення атакувальної ланки червоних дияволів. Зараз Амад оцінюється у 25 мільйонів євро. Бен'ямін Шешко – 21-річний словенський нападник, який виступає за РБ Лейпциг. У сезоні 24-25 він провів 15 матчів у Бундеслізі, забив 6 голів та віддав 2 результативні передачі. У Лізі чемпіонів зіграв 3 матчі, відзначившись трьома голами, один з яких з пенальті. Його фізичні дані, а саме зріст 195 см та розуміння гри, роблять його ключовим гравцем в атаці РБ Лейпциг. Не здивуємось, якщо влітку Бен'яміна підпише якийсь грант європейського футболу для підсилення атаки. Станом на зараз цінник на Бен'яміна становить 50 мільйонів євро. Йорел Гато – 18-річний нідерландський захисник, який виступає за амстердамський Аякс. У цьому сезоні він провів 28 матчів у всіх турнірах, з яких 26 у стартовому складі, загалом провівши на полі 2354 хвилини. За цей період він відзначився трьома голами та п'ятьма результативними передачами. Його надійна гра в обороні та здатність підтримувати атаки роблять його топовим захисником сучасності. І впевнено заявляємо, Гато – це 100% майбутній мегапродаж Аякса. Зараз його вартість оцінюється в 30 мільйонів євро.
Джоб Беллінгем – 19-річний англійський півзахисник, який виступає за Сандерленд. У сезоні 24-25 Джоб провів 22 матчі в чемпіоншипі, забив 4 гола та віддав 3 результативні передачі. Його сильні сторони – це техніка, розуміння гри та фізичні дані, і ці скіли роблять його важливим гравцем в півзахисті Сандерленда. Завдяки своїм виступам він привернув увагу футбольної спільноти та вболівальників. Наразі вартість Джоба Беллінгема на трансфермаркеті становить 18 мільйонів євро. Ламін Ямал – 17-річний іспанський вундеркінд, який виступає за Барселону. У цьому сезоні Ямал провів 16 матчів у Ла Лізі, забив 5 голів та віддав 9 результативних передач. У Лізі чемпіонів він зіграв всі 6 матчів, відзначившись одним голом та двома асистами. Ламін – це надзвичайний футболіст, і саме він є і буде в майбутньому тим, кого в Каталонії так довго шукали – другим Мессі. Зараз Ламін оцінюється у 180 мільйонів євро. Пау Кубарсі – 17-річний іспанський захисник, який також виступає за Барселону. За каталонців Кубарсі дебютував 19 січня 2024 року в матчі 1/8 фіналу Кубка Іспанії проти Уніостас де Саламанка, вийшовши на заміну та відзначившись першою гольовою передачею. Його надійна гра в обороні та здатність підтримувати атаки роблять його прекрасною опцією для Барси. Завдяки своїм виступам він привернув увагу футбольної спільноти, і наразі його цінник на трансфермаркеті становить 70 мільйонів євро. Отже, це був наш топ-12 молодих відкриттів сезону 24-25. Кожен з цих гравців має величезний потенціал, і впевнено можна сказати, що ми обов'язково побачимо їх у великих клубах в майбутньому. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. Ми будемо вам дуже вдячні. Також напишіть, хто з цих гравців вам найбільше сподобався. Всім дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.